Олімпік Олександрія. Останній поєдинок в нашому огляді. Е- Поєдинок. <laughs> Я, ну, важко мені сказати. От, цікаво було перших хвилин п'ятнадцять.
Самый пресный, <laughs> наверное, из всех, из всего тура.
Та не тільки з туру. Я думаю, що взагалі з усіх матчів чемпіонату, які ми побачили, взагалі загалом.
Да, ну,
Ну и вы, вывеска тоже такая не, не очень, да, ну, стадион Банникова.
От якось воно.
То есть все, все, все сошлось.
Та не суть в тому, що стадіон Баннікова. Я бачив на стадіоні Баннікова, коли Арсенал з Шахтарем грали, там така заруба була свого часу. Там билися, знаєте, якби ножі точилися і ще до гри, і було дуже багато таких яскравих моментів. Знову ж таки, забиває Кадимян після подачі з кутового і Олександрія, яка нібито непогано виглядала проти Шахтаря, перемогла запорізький Металург. Зараз, бачите, програла вдома Сталі Дніпродзержинський, зараз поступилася нуль один Олімпіку. Ну і я думаю, що таких поєдинків і таких результатів у нас буде ще достатньо багато. Олександр Олексійович,
ну, мы говорили о том, что есть топ-команды, да, есть команды середины. Вот, наверное, это те команды, которые и будут решать задачи такие, скажем, локальные.
це команди так само першої ліги?
Кто?
Оці дві команди.
Нет, но это команда, еще раз повторяю, не можешь быть все командами топ-уровня. Есть команды первой пятерки, и оно наверняка так и будет. И будут те команды, которые вот и будут... Значит,
Так так завжди.
Не, ну разрыв, у нас разрыв.
Олександр Олексійович, ну на, на, насправді так завжди же ж.
Говорится о том, что разрыв слишком в мастерстве, в уровне команд слишком большой в, в нынешнем чемпионате.
да, Кадымян, да, гол забил, видно, что это зрелый футболист, но это игрок сборной Армении, на всякий случай, национальной сборной.
То есть
Поэтому он и использовал этот момент. А вот такие моменты, которые были у игроков Александрии, они их моменты использовать не могут, потому что, ну, это старенький футболист, хотя два года назад был ведущим игроком.
В Арсеналі грав, дуже хорошого рівня був футболістом.
Ну, я же говорю, такие моменты, которые были в первом тайме, не мог использовать.
Ні, ну почекайте, ну, ну, ну ми зараз, ми зараз, ми зараз вішаємо якісь лейби. Я от проти того, що ми вішали якісь ярлики. Ну не забила людина, ну не забила. Буває таке, ну правда ж?
мы не, мы не вешаем ни ярлык, просто мы объективно, мы должны объективно быть.
Никто не вешает.
То есть есть команды, которые будут объективно на, на голову, на две головы.
Правильно. Ні, я просто коли, персона, коли на персоналі, на, на персоналі переходиш, то це, ну, знаєте, якби це воно якось так не, не виглядає не дуже добре, Олександр Олексійович.
Нет, я, я вообще не, не сторонник этого.
Тому що я Кадимян з Карпатами так само мав моменти, не забив, ну ми ж не говорили тоді, що це футболіст.
Не, ну да, давайте вообще без фамилий будем комментировать, понимаешь?
Ні, правильно, з фаміліями, але просто я давайте не вішати лейби, що от а він такий через те, що він такий. Ну, не зовсім правильно.
Ну, для примера, для примера нужно было это, для примера сказали.
Він хіба що.